Уявіть, ви працюєте з металом і не знаєте його марку. Немає паспорта, немає характерного забарвлення, навіть на смак не зрозуміло. А деталь могла бути взагалі зроблена з залишків. Є вихід.
Навіть коли під боком є більш точні лабораторні методи дослідження, цим методом все одно користуються через те, що він просто швидший.
Ви в курсі, що властивості будь-якого матеріалу залежать від структури та хімічного складу. Такі властивості, як твердість, пластичність, електропровідність, а інколи навіть колір полум'я під час горіння.
І в нашому випадку саме колір стане одним з наших ключових помічників.
Під час шліфування сталі з'являються іскри. Це розпечені частинки, які летять у повітрі та окислюються. Важливо, чим більше вуглецю в сталі, тим іскри коротші і яскравіші, і тим більше відгалужень у потоці. Яскраві прямі лінії – це залізо. Відгалуження – результат згорання вуглецю. Більше вуглецю – іскри щільніші, їхні лінії коротші і тонші.
Тому, якщо у вас бракує часу або немає можливості іншої, не треба гадати на монетці, краще використовуйте метод іскр.